Хочеш отримати документи на землю? Плати. Як перекачують державні кошти у власні кишені? Далі у нашому розслідуванні. Полтава, Суми, Рівне, Тернопіль, Харків, Івано-Франківськ, Кіровоград, Київ, Одеса, Вінниця та Хмельницький. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого тут звільнили обласних керівників Держгеокадастру. Усіх за хабарі.
сто дев'яносто тисяч доларів. На вимагання хабара в таку суму напередодні затримали черкаського високопосадовця.
Гучні викриття, арешти та масові протести. Усе це про працівників однієї структури – Держгеокадастру. Максим Мартинюк – людина в структурі нова. Прийшов з великими амбіціями – побороти корупцію.
двадцять років наша система відточувала майстерність всяких корупційних дій і в деяких аспектах довели її майже до е, абсолюту.
Буквально на днях посадами поплатилися аж дев'ять районних керівників Дніпропетровщини.
На превеликий жаль, в тринадцяти із двадцяти шести районах ми виявили факти, коли наші керівники районних підрозділів чітко відправляли на якусь одну визначену землевпорядну організацію.
А схема насправді стандартна по всій Україні. Бажаючи оформити землю, громадянин звертається у головне управління Держгеокадастру. А там чиновник радить, до якого землевпорядника звернутися. З десятків приватних фірм рекомендують ту, де сидять свої люди. Людина здає документи і чекає, а чиновник і представник приватної фірми тим часом ділять прибуток.
Звільнити то звільнили, але місцеві не на камеру кажуть, що корупційна схема і досі працює. Щоб це перевірити, ми вирушаємо на Дніпропетровщину. Як розгорнуться події, ми покажемо згодом. А зараз поспілкуємося з головою обласного Держгеокадастру Катериною Чередник.
На самом деле я исполняю обязанности там чуть-чуть больше, чем месяц. Я начальник экспертизы, который проработала здесь я больше десяти лет, поэтому если вы мне дадите вопрос по экспертизе, я вам отвечу.
Оскільки пані Катерина вже понад десять років працює в цій структурі, то ми вирішили перевірити, скільки вона заробляє і за що живе.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік Катерина Олегівна заробила майже п'ятдесят чотири тисячі гривень. У її власності немає жодної землі. Проте члени родини володіють земельними ділянками загальною площею майже дві тисячі квадратних метрів та двома квартирами, сумарна площа яких становить понад двісті квадратних метрів. Є у власності автомобілі Mercedes ем ел і джі ел класу.
Скажіть, я бачу, що у вас заробітна плата невелика, але у вас е, ну, не дешевий автомобіль.
Да, в мене не дешевий автомобіль і, в принципі, якщо ви побачили там на першій сторінці, там я ж нічого не скриваю, в мене я замужем, в мене і чоловік працює, і син працює, то чому це, це може бути інакше?
А чим ваш чоловік займається?
Он доктор.
Воно б і нічого, якби в декларації не був вказаний дохід чоловіка. За дві тисячі п'ятнадцятий він заробив чотириста тисяч гривень, а автівка зараз коштує приблизно півтора мільйона гривень. Це так, до слова. А тим часом ми приїжджаємо в Криворізький районний геокадастр і спробуємо собі оформити проєктну документацію на землю.
Документацию проектную. Проектная документация, список тех, кто изготовляет э, вот эти документации, занимает зону порядной работы, можно взять у нас прием.
Ну що ж, нам дали перелік фірм, які займаються технічною документацією, і їх всього тридцять. Нам не порекомендували жодну, проте дві з них розташовані в приміщенні разом з Держгеокадастром Криворізького району.
Використовувати державне чи комунальне майно в таких цілях можна тільки на підставі договорів оренди, які має укладати фонд державного майна. По-хорошому треба повідомити Державну е, фінансову інспекцію про те, що майно використовується без договорів, а це означає, що е, спеціальний фонд державного бюджету втрачає ці доходи.
А от Юр'ївський район. Тут одна з фірм приймала громадян прямісінько в офісі начальника. Юридична адреса цієї фірми зазначена в приватному будинку. Добрий день.
Добрий день.
За цією адресою знаходиться юридична адреса товариства «Земля і право». Так?
Ну, юр- юридично, да.
Так. А ми можемо поспілкуватися з власниками або з директором цього підприємства? Це ви?
З- Ні, не я.
Ні, це ваш чоловік, мабуть, так?
Це мій чоловік, да, і теж не власник, він співвласник. Ну, там,
Співвласник. Скажіть, будь ласка, а коли можна буде поспілкуватися з вашим чоловіком?
з цього приводу. Давайте я вам дам зараз номер телефону.
Угу.
Добре?
Так, так, я чекаю, дякую. Тож напряму телефонуємо до співвласника фірми Бережного Романа. Скажіть, а як тоді так складається, що ви прийом громадян проводите особисто в її кабінеті?
Почему тільки в її, не в її кабінеті, а в земотделе иногда принимаю, иногда в коридоре.
Ви це чули? Та це ж прямий доказ корупційної змови.
Сам факт присутності в приміщеннях органу управління чи навіть на робочих місцях його керівників, це є неконкурентна перевага. І знову ж таки, нагадуючи про закон про корупцію, в умовах такого конфлікту інтересів підлягають визнанню недійсними не тільки накази, але й будь-які договори, які були укладені за таких обставин.
А от ще один район – Томаківський. Тут начальника не звільнили, оскільки засумнівалися, що саме він причетний до цієї схеми.
У нас в Томаківському районі знаходиться е, дві фірми. Це «Експерт Груп» та П П «Томаківка». Я можу вам показати перелік всіх е, організацій, які працюють у нас в області. Ось дивіться. Перелік всіх організацій. З номерами телефонів, їхні назви, їхні адреси.
Ага.
Коли людина звертається, вона сама приходить і обирає собі організацію.
Скажіть, а що це кружечком обведено? Гляньте, одна, друга, третя. Це що?
Це коли організація знаходилась на нашій території, щоб люди знали, які організації близько знаходяться.
Тобто неофіційно таки натякають на конкретні фірми. А от, власне, одна із них розташована просто через дорогу від геокадастру.
Я ничего отвечать не буду.
До речі, районних начальників обирають на відкритих конкурсах, але це не заважає їм красти. За це і поплатилися своїми посадами. Такий факт корупційної схеми був виявлений і в Київській області.
Мы решили проанализировать руководителей и посмотрели фамилии акционеров этих компаний. То у нас практически там, ну, в зависимости от служб, семьдесят-восемьдесят процентов совпало. Вот в Держкомземе особенно. И это ужас, это чистая коррупция, когда руководитель службы имеет свою частную компанию и всех людей туда тупо загоняет.
Тоді всіх позвільняли і корупцію побороли.
Часть людей самостоятельно и быстро написала заявление об увольнении. Часть людей э, все-таки по результатам служебных расследований была уволена.
А «Стоп корупції» допоможе керівництву Держгеокадастру розкрити такі корупційні схеми у всій Україні.